Наразі, напевно, що ні.
Чому?
Ну, все ж таки треба підтримати вітчизняного виробника.
Я думаю, що ні.
Чому?
А у нас є свої товари, для чого їх купувати?
Ні, не купую.
Чому?
Ну, чисто з патріотичного мотиву не купую, так що.
Купую.
Чому?
А мені яка різниця? Аби були смачні.
Ні.
Чому?
Не купую.
А их уже практически нет на прилавках, мне кажется.
На що вони мені на пенсії? Російські товари, я ніяких українських не покупаю. <laughs> Це шутка. Ну, необхідності в мене зараз немає таких. Я, ну, крім продуктів харчування, в нас практично на якісь товари, тим більше російського.
Сьогоднішній день ні.
Чому?
Чому? Дві причини. Мої фінанси поють роман, це раз. Друга причина, що є, крім російських, є що купляти. Так що вони хай посидять.
Ні, не купую. Я сам торгував товарами російськими, я їх попалив, рушники.
А чому?
Ну, як чому? Як я можу торгувати російськими товарами? Ми українці, підтримуємо власного свого виробника.
Чому?
Ну, практично товари якісь там ми не купляємо, так продуктові, то вистачає українських товарів.